Убуд – серце острова Балі, місто, де природа, культура і духовність зливаються в єдиний живий простір. Ще з давніх часів його назва походить від слова «убат», що означає «ліки». І здається, що ці ліки діють не лише на тіло, а й на свідомість. Сьогодні саме тут зібралася одна з найяскравіших міжнародних спільнот – коучі, психологи, митці, викладачі і ті, хто шукає глибшого сенсу життя. Балі став місцем, де розвиток перестає бути трендом і стає способом існування. Убуд потопає у зелені. Рисові тераси, бамбукові гаї, квітучі сади, джунглі й аромат ладану створюють середовище, де тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Балі – це як лабораторія нового способу життя. Йога, медитації, тілесні практики, усвідомлене харчування, арт-терапія, екопроєкти. Усе це не просто активності, а інтегрована культура балансу. Люди приїжджають сюди не для втечі, а щоб повернутися до себе, до природного стану цілісності. Тут формуються нові формати спільнот, колаборацій і навчання, де замість конкуренції панує підтримка. У світі, що втомився від темпу, Балі пропонує іншу модель розвитку через присутність, глибину і спільність. Це місце, де між видимим і невидимим тонка межа, де старі схеми мислення розчиняються, а натомість народжується відчуття ясності, творчості й довіри до життя. Можливо, справа не лише у природі чи духовних практиках. Балі став центром сили, тому що сюди приїжджають люди з наміром змінювати себе і світ навколо. І, можливо, саме тому кожен, хто побував тут, відвозить із собою щось більше, ніж спогади, внутрішнє світло, яке вже не згасає. А ви відчували, як місце може впливати на свідомість і спосіб життя? Цікаво, які простори стали для вас точкою внутрішнього пробудження?